Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і давайте я задам вам запитання, який в нас сьогодні день? Правильно, в нас сьогодні четвер, а це означає, що Epic Games знову може забрати якусь халяву. І на цей раз це шутер Industria і трешово депресивна R P G LISA. Почнімо, я думаю, з шутеру Industria. Офіційної укрлоки цієї гри немає, але в нас є Google, а в ньому є українізатор, тому українською все ж вийде пограти. До речі, цю гру можна пройти приблизно за три години. Сюжет цієї гри можна описати приблизно так. Головна героїня зі східного Берліну відправляється в паралельну реальність, щоб знайти зниклого колегу по роботі. На своєму шляху вона буде зустрічати довбаних роботів, яких буде гатити з довбаної зброї. Але я так зрозумів, що ворогів в цій грі не так вже й багато, так як деякі гравці описують цю гру як сиру демку або симулятор ходіння. Загалом, якщо вам подобаються шутери в переміжку зі штучним інтелектом, паралельними світами і постапокаліпсисом, тоді, я думаю, ця гра вам сподобається. Ну а далі ми переходимо до два D трешу. Epic Games нам вирішили роздати Definitive комплект, в якому ми можемо забрати оригінальну гру R P G Lisa the Painful і сиквел Lisa the Joyful. З приводу української локалізації її тут немає, і українізатора в інтернеті я також не знайшов, тому будьте готові грати англійською. Хоча я дуже сумніваюся, що ви в це будете грати. Сюжет цієї гри розгортається в постапокаліптичному світі, де вимерли практично всі жінки. Головний герой — лисий мужик середніх років з непростим минулим, який страждає від психологічних травм і наркотичної залежності. Головний герой вирушає у подорож на пошуки своєї прийомної дочки. Загалом в цій грі ви зустрінете жорстокість, насилля, депресію, чорний гумор і весь цей букет під дуже гарну два D графіку. Особисто в мене немає ніякого бажання грати в цю гру, але якщо вам таке по душі, ви можете забрати цей комплект в Epic Games. Ось такі ігри на цій неділі вирішили роздати нам Epic Games. Пишіть в коментарях, як вам роздача і чи будете грати в ці ігри. Ну а якщо вам сподобалось це відео, ви можете підтримати мене лайком, підпискою на канал і за можливості підтримати донатом. А з вами був Inscrayn, дякую всім за перегляд, скоро побачимось.